Ісая, сорок шостий розділ. Бел упав на коліна, зігнувся Нево, стали ідоли їхні для звірини й худоби. Те, що колись ви носили, накладене, мов той тягар на худобу помучену. Зігнулися й разом упали вони на коліна, не могли врятувати тягара і самі до полону пішли. Почуйте мене, доми Яковів, та весь залишку дому Ізраїлевого, яких від живота я підняв, носив від утроби. І я буду той самий до старости вашої, і до сивини вас носитиму. Я вчинив, і я буду носити, і я двигатиму, і порятую. До кого мене ви вподобите та вирівняєте, до кого подібними мене ви учините, щоб схожому бути? Ті, що золото сиплють з киси, срібло ж важать вагою, винаймляють золотаря, щоб із того їм Бога зробив, і перед ним вони падають та поклоняються. Носять його на плечі, підіймають його, ставлять його на місце його, і стоїть із місця свого він не рухається. Коли ж хто до нього кричить, то він не відповість і не врятує його від недолі. Пам'ятайте про це та змужнійте, візьміть це на розум, провинники. Пам'ятайте про давнє відвічне, бо я Бог, і немає більш Бога й нікого, як я. Що звіщаю кінець від початку і наперед, що не сталося ще, і що говорю, мій замір відбудеться, і всяке жадання своє я вчиню. Що хижого птаха зі сходу прикликую, з краю далекого мужа своєї поради. Так я сказав, те й спроваджу, що я задумав був, те я зроблю. Почуй мене, твердосерді, далекі від справедливості. Я свою справедливість наблизив, вона недалеко, а спасіння моє не припізниться, і дам на Сіоні спасіння, дам Ізраїлеві свою велич.